Побили, потрощили обладнання.
Півтора місяців активної роботи – так характеризують нинішні вибори народних депутатів України громадські активісти.
Це коли готувався це також, власне, до мене буквально за останні добу-півдоби дійшла інформація про деякі недоброчесні речі, які вже, скажімо так, більше в компетенції комітету виборців. Тобто це е, спроби підкупу виборців, спроби знищення агітації, тобто недоброчесної е, такої конкуренції в деяких округах. Відповідно, дивна така по чесності.
Приховують дані про себе не лише публічні особи, говорять активісти, а й маловідомі кандидати.
По-перше, якщо ви
Багато з них не щедрі на інформацію для потенційних виборців.
Вони дуже так приховують свої біографічні дані. Досить важко їх знайти. Якщо вони подаються, то це дуже скудна інформація, лише та, яка і лише та, яка вигідна самому кандидатові.
Загалом проаналізували у Русі «Чесно», лише одиниці ведуть виборчі перегони прозоро у восьми округах Полтавської області.
Держава і вже свідомо обирали. І для того, щоб ці факти... Це вісімнадцять із ста тридцяти. Розкрили інформацію про себе. Тобто одна із ключових вимог руху «Чесно» і вимог взагалі всього суспільства – це надати повністю інформацію про фінансування, джерела фінансування виборчої кампанії.
Нарахували громадські активісти і двох кандидатів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня і мають несталу політичну позицію. Стільки ж, імовірно, мають причетність до корупційних дій.
Партнерської організації є теж ряд повідомлень. Дзвонили і кажуть, що захотіли прийняти участь.
Свої дані чеснівці оприлюднюють на сайті.
Наступний момент порушення, я думаю, що ми до цього ще повернемося, оскільки воно довіряє цим фактам, наскільки воно само вважає відомо точно, хто це підписав цей меморандум.
Але навіть їх інформацію на нинішніх виборах дублюють і перекручують для власної вигоди. В одному з районів області розповсюджували газету від імені громадської організації.
Я знайшов прізвище його. І тут, відповідно, є такий дуже інтересний момент – рейтинги кандидатів. Справа в тому, що, що рух «Чесно», що Комітет виборців України не займається рейтингуванням кандидатів, дослідження е, ну, їхнього рейтингу і так далі, тому подібне. Присвячено цьому не буде переходити півтора місяця активної роботи такі.
Від такої інформації Євген Янкевич відмежовується як від інформації, що видана без погодження з ними.
Відповідно, скажімо так, роблять, тут працюють, а нам, полтавчанам, що він там робить?
Легко вирахувати і авторів такої ідеї, кажуть активісти. Достатньо звернути увагу на кандидата, який в цьому рейтингу лідирує.
То він, напевне, ляже.